Magic Mom – щоденник саморефлексії та самодопомоги для мами. Розглянемо розділ «Впевненість і віра в себе». Чарівна мама. У повсякденному вирі турбот та рішень легко почати сумніватися у власних силах, проте саме впевненість в собі допомагає приймати зважені рішення, дбати про дітей з любов'ю і терпінням, створювати стабільну і теплу атмосферу в родині. Знаходячи спосіб підтримувати себе, відкидаючи сумніви та зміцнюючи самооцінку, ти закладаєш основу для більш гармонійних стосунків у домі. Коли ти відчуваєш внутрішню силу, це відчувають і твої діти. Вони вчаться бути сміливими, вчаться приймати себе, долати труднощі, просто дивлячись на тебе. Цей розділ запрошує тебе дослідити, що допомагає тобі відчувати себе впевнено, як повертати собі опору у складні моменти та як передавати цю силу далі – дітям, сім'ї, собі самій.